На минулих вихідних до медзакладів Шостки потрапили семеро мешканців Шостки з гострою кишковою інфекцією, з них чотири дитини. Про це повідомила керівниця Шосткинського відділення державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич. Ці хворі з різних сімей, але є припущення, що всі вони вживали продукти, які придбали в одному з закладів нашого міста. На лікарняне ліжко хворі потрапили п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Як стало відомо, вони проходять лікування в інфекційних відділеннях Шосткинської Ц Р Л та дитячої лікарні. На час надходження до лікувальних закладів їхній стан був середньої тяжкості, констатували медики. Як повідомила завідувачка інфекційним відділенням Тетяна Тупікова, наразі п'ять хворих з гострою кишковою інфекцією знаходяться у відділенні, їхній стан стабільно задовільний і вже на завтра пацієнтів готують до виписки. Лікарка говорить, що вони чекають остаточного результату аналізів. Тоді буде відомо, чи отримали хворі отруєння від одного продукту, який вживали напередодні погіршення стану здоров'я. За словами Ірини Хаміцевич, після отримання повідомлення про гостре кишкове отруєння спеціалісти установи розпочали лабораторне епідеміологічне розслідування взятих проб на виробництві, яке ймовірно стало джерелом зараження кишковою інфекцією відвідувачів закладу.